Тисячі житомирян та гостей міста прийшли на зустріч із народним депутатом України Петром Порошенком, який приїхав до Житомира разом із лідером партії «Удар» Віталієм Кличко. Мета візиту парламентарів – проінформувати житомирян про діяльність Верховної Ради, ситуацію в країні та шляхи виходу нашої держави з кризи.
Ми маємо триматися разом. Разом триматися мають українські демократичні сили. Разом триматися мають український народ. І для того, щоб об'єднатися, особливо перед наявністю зовнішньої загрози, коли частина української території знаходиться під окупацією, ми маємо продемонструвати рішучі кроки в цьому напрямку.
Мы должны сделать все для того, чтобы выйти из экономического и политического кризиса. Чем быстрее мы сможем построить вертикаль власти, тем быстрее сможем стабилизировать ситуацию в стране.
Також народні депутати говорили і про питання безпеки в нашій державі, адже головне завдання політиків – зберегти соборність та територіальну цілісність України. Після виступів з трибуни Петро Порошенко та Віталій Кличко пішли до людей, аби почути їх думку та відповісти на питання.